Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми вам зробимо дуже короткий відеоогляд з цінами на модель синтай ТРК X 240. DX — це у нас широка резина, бо така сама модель є ТРК 240 на вузький. Хто не знав, тут стоїть, в принципі, це вже по стандарту КМ 385 двигун. Це трактор задньоприводний, це нам каже оці 0 в кінці, да, тобто 24 кінські сили і задній привід. Якби тут була четвірка, це б означало, що тут повний привід. Передній міст у нас, соответственно, звичайний, отакого от балочного розсувного типу і шаровий маленький міст для керування, його вистачає повноцінно для такого трактора. З колеса у нас стоїть 6,14 і 9,5 на 20, це на широкій модифікації, на вузькій модифікації 4,14 і 7,5 на 20, тобто вужча резина. Тут у нас стоїть широка. Цей трактор має два гідровиходи, має вал відбору потужності, обв'язка як на і повнопривідних, тобто вони в принципі відрізняються від повного приводу тільки повним приводом і гідропідсилювачем керма на повному приводі. Чулки, коробки, все однакове. Тут у нас трьохточка стоїть на 425 кг. Як в огляді на ТХЛ-ку я вже казав, що оце от мені не дуже подобається, як вони під яблучко кріплення зробили. Обично оце роблять цільну конструкцію і вварюють отут. А вони просто зробили заглушку таку і приварили її прямо сюди. Не дуже воно естетично виглядає, як на мене, от можете самі подивитися. Ну воно працює, слухайте, реально працює і все, нащо заморачуватись там, де не треба. Задній ліхтар працює, поворотники звичайні галогенки стоять. Це, до речі, якщо не помиляюсь, від Ловола були фари. Да, ось, бачите, навіть написано Ловол. Це на старих Ловолах стояли такі самі фари. Хто знає, той знає. Вся обв'язка, всі фільтра в доступі, тобто паливний, масляний, все в доступі, все нормально міняється, без всяких приколів. Коробка 3 плюс 1, повишені, понижені передачі, є блокування заднього диференціалу. Як я вже сказав, трьохточка піднімає 425 кг, гідравліка працює в трьох режимах. Вниз під своєю вагою, вгору примусово качає і плаваючий режим — це для косарки, для фрези, всього такого. Так, по ціні. По ціні цей трактор на сьогоднішній день коштує трішки вже менше, ніж коштував, 4150 доларів. Я думаю, що ця ціна буде триматися аж до Нового року, тому після Нового року, як обично, в новому сезоні буде здорожчання. Я думаю, що це, в принципі, нормальна справа. Всі продукти, там, всі якісь такі от фішки, вони дорожчають з Новим роком, тому що, ну, типу, я не знаю, чомусь така традиція у нас в Україні, що всі ціни підіймаються під Новий рік і потім після Нового року такими і лишаються. По трактору яка ситуація? Вони в тому році були 4600 доларів, потім їх зробили 4350 доларів. Зараз до міжсезоння і до кінця року ціна опустилась до 4150. Це, друзі, це зараз найдешевший трактор на широкій резині Без ремнів. Тобто це пряма карданна передача, без всяких ремнів. Ну, понятно, що ремні є. Якщо сильно придратися, вони йдуть, вони розкручують радіатор. Но суть ви поняли, без приводних ремнів. Тобто привод тут карданний. Напряму від двигуна до коробки стоїть кардан. Це найдешевша модель. Колія тут може бути метр, метр 10, метр 15, передня колія метр 5 і 95. Отака от колія. Перекидаєте колеса. Якщо ви хочете більшу колію, треба буде докуповувати проставки. Проставки на ступицю, поміряли болтовку, поставили, у вас колія, в принципі, будь-яка. Воно не впливає на керування чи на ще щось. В принципі, воно нормально буде. Вже люди ставили, тому все гаразд. Щоб замовити такий трактор, можете набирати номер, який бачите на екрані, або лишити заявочку на нашому сайті motor.com.ua. Силочку я вам закріплю в кінці цього відео. Всім гарного дня, мирного неба!